Всім вітання! Як то кажуть, ви просили, ми зробили. Одне з найчастіших питань, які я отримую і в коментарях, і в повідомленнях, це питання огрузки, чи правильніше сказати, осадження корейської оснастки. Це цілий величезний пласт знань, вмінь і навичок, якими оперують корейці, і сьогодні ми спробуємо глянути, на мою думку, на певні основи, які надалі необхідно буде доповнювати деталями і нюансами, характерними для величезної кількості варіацій оснасток, популярних в Кореї. Але починати з чогось треба, тож пропоную почати з двох найбільш відомих у нас способів, які базуються, грубо кажучи, на двох принципах, які я умовно називаю недогруз і перегруз, а потім пошукаємо ще й третій. Дивимось детальніше на прикладах. Перший, який недогруз, полягає в тому, що початкове осадження поплавця відбувається без підпаска або його частини. Тобто у випадку, коли у нас є звичайний підпасок, ми його знімаємо, зменшуємо глибину так, щоб наша вся оснастка в потенційній точці лову не торкалася дна. Ну, я показувати не буду, я думаю, це зрозуміло, що ми зміщуємо групу конекторів поплавця ближче до вантажа з нашим там запасом, грубо кажучи, в пів метра. А далі коригуємо основний вантаж, в кого який, в кого свинцевий намотаний, підрізаєте, підмотуєте, в кого там шайби тонкого налаштування і так далі. Ви коригуєте до тих пір, поки занурення поплавця не відбудеться хоча б отак. Хоча я б рекомендував би отак. В жодному разі не отак і не отак. Є підстави вважати, що оце якраз оптимально. І не дарма більшість корейських поплавців мають перший колір після тіла і верхній в районі бобишки окремих кольорів, і вони часто однакові. Це такі собі орієнтири. Осадження на першу поділку
Дає нам можливість використовувати відчутно точнішу вагу підпаска і, що головне, мінімізувати надлишкову плавучість поплавця.
Далі ми чіпляємо підпасок відповідної ваги, який має довантажити поплавець до потрібного рівня. І перевіряємо відповідність ваги підпаска контрольним закидом вже з приєднаним підпаском. Вся оснастка без гачків має осадити поплавець орієнтовно до такого рівня. Можна половину першої поділки. Але якщо ви використовуєте поплавець бобишкою чи потовщенням, то не під саму бобишку. Чому так, ми вже розбирали відео про бобишки, хто хоче, подивіться. Математично є рекомендація, що вага у цього самого підпаска має становити до десяти відсотків плавучості поплавця. Тобто, якщо поплавець має заявлене маркування два грама, відповідно орієнтир підпаска нуль цілих дві десятих грама. Але це дуже загальна рекомендація, далі поясню чому. Отже, після цього ми шукаємо глибину, власне, в точці лову і виставляємо поплавець в робоче положення на плюс одну поділку. Тобто в даному випадку от так.
Потім чіпляємо гачки і ловимо. Тепер в чому є певна заковика. Цей метод працює найкраще тільки тоді, коли ви максимально правильно підберете вагу підпаска. Що у випадку зі спрощеною оснасткою, коли ми маємо в арсеналі лише стандартні вертлюги, доволі складнувато. В Технокореї з кільцями точного осадження сильно простіше, але теж не без нюансів. І тут дуже часто виникає ситуація, коли після осадження без підпаска ми його чіпляємо, закидаємо і отримуємо занурення поплавця або під саму бобишку, тобто отако, а то й взагалі в рівень з водою. І далі найчастіше ми маємо два поширені сценарії, які і є по суті хибними. Перший. Люди залишають все як є, виставляють глибину і наче все красиво, але наша оснастка в даному випадку буде явно перевантажена, особливо якщо поплавець занурюється на рівень поверхні води. Або ж ми починаємо підрізати основний вантаж і добиватися потрібного нам положення в одну поділку. Але тут теж є нюанс. Ми таким чином змінюємо загальний баланс оснастки. Тобто, якщо ми знову знімемо підпасок, закинемо оснастку, то поплавець буде десь в от такому положенні. Тобто матиме явно виражену надлишкову плавучість. В обох наведених випадках ми маємо так чи інакше дещо перекошений загальний баланс оснастки. І якась точність досягається швидше вашим досвідом, знанням конкретного поплавка, властивостей його, точної ваги підпаска і так далі. Тобто не є об'єктивно вимірюваною. Відразу ж відповім на питання, чи можна цим способом налаштувати антигравітаційні оснастки. Антигравітаційну оснастку з коромислом точно ні. Не той варіант. З рухомою вісімкою і шайбою ен ел о загалом можна. Знімаємо не увесь підпасок, а лише рухому вісімку, налаштовуємо основну вагу оснастки строго так, щоб поплавець в товщі тонув на одну поділку. І якщо ми все зробили правильно, то ваги вісімки нашої цієї в нуль нуль вісім нуль один грама має якраз вистачити, щоб осадити поплавець до нашої верхньої поділки. Ми пам'ятаємо про маркерність верхньої і нижньої в кольорах, до нашої верхньої поділки саме отак. Ну а далі так само шукаємо глибину, виставляємо плюс одну поділку, чіпляємо гачки, ловимо. Дуже важливо обов'язково контролювати притоплення ліски на кожному закиді. Тобто всі контрольні закиди при налаштуваннях ми робимо в точку лову, а не десь тут у себе під ногами, і обов'язково топимо ліску. Йдемо далі. Розглянемо інший варіант – перегруз. Він до певної міри є протилежний попередньому. В ньому ми нічого не розбираємо, а відразу зменшуємо глибину, так само як і в попередньому, із запасом, щоб вся оснастка не торкалася дна, але тепер уже ми беремо до уваги, що в нас є і підпасок. І далі ми коригуємо вагу основного вантажа разом з підпаском уже до такого рівня, щоб у нас поплавець виглядав тільки на одну поділку товщі води. Це все та ж наша маркерна поділка, такого ж самого кольору, як і нижня, про яку ми вже згадували.
Можна так, можна наполовину цієї маркерної поділки, але в жодному разі не під бобишку, чому ми вже згадували. Далі шукаємо глибину в точці лову і виставляємо робоче положення знову ж таки на плюс одну поділку, тобто орієнтовно десь отако. Чіпляємо гачки, ловимо. Здавалося б, ідеальний варіант. І спрощену оснастку так можна осадити, і антигравітаційну, і навіть з коромислом, і налаштованою таким чином оснасткою також можна успішно буде ловити. Але є нюанс. Ми тут не контролюємо надлишкову плавучість і дисбаланс ваги підпаска відносно всього іншого вантажу. І якщо у випадку з оснасткою типу Технокорея ми хоча б математично можемо щось прикинути, бо точно знаємо вагу кожного елемента до сотих грама, а іноді до тисячних, то при листовому свинці плюс вертлюгах це все доволі наближено, щоб нам не показувала шкала ваги на модних китайських свинцевих стрічках. Але не будемо втрачати надію. Якщо є недогруз і є перегруз, значить має бути і щось посередині. І воно є. Це спосіб осадження через пошук так званої нульової точки або абсолютної точки дна. Це основний спосіб, яким рекомендують користуватися виробники технологічних оснасток, типу NanoFishing, E Q і деякі інші, а також провідний виробник корейських поплавців Наруя. Тому пропоную розглянути на прикладі їхньої ж оснастки. В чому полягає спосіб? Збираємо нашу оснастку повністю, але без гачків. Зменшуємо знову ж таки глибину, точно так само, як і в попередніх способах, щоб вся оснастка гарантовано не торкалася дна. І робимо контрольний закид. На цьому етапі нам потрібно досягнути легкого перенавантаження поплавця. Тобто, щоб в товщі води оснастка топила поплавець в ідеалі в рівень з поверхнею води, можна трохи менше, тобто під бобишку, можна трохи більше, там на сантиметр два. Головне, щоб це було контрольоване легке перевантаження. В Технокореї це легко досягається, наприклад, якщо ми докинемо одну-дві шайби тонкого налаштування до підпаска, або навпаки, якщо дана оснастка, цей конкретний поплавець у нас сильно перевантажує, то ми знімемо так само одну-дві чи скількись там шайб, для того, щоб збалансувати оснастку в тому положенні, яке нам потрібно, тобто в товщі води вона має бути в ідеалі ледь-ледь видно вашу бобишку. Далі шукаємо глибину в точці лову і виставляємо поплавець в робоче положення. Нехай це будуть все ті ж дві поділки над водою, які ми використовували і в попередніх варіантах. Оце і буде абсолютна точка дна або нульова точка для нашої конкретної оснастки і конкретного поплавця, від якої ми й будемо танцювати. Ну і при цьому ми не забуваємо, що вага підпаска має бути в районі десяти відсотків плавучості поплавця. Після цього необхідно знову зменшити глибину орієнтовно на довжину підпаска, тобто в районі двадцяти сантиметрів. Але лишити верхній маркерний стопор там, де він і був. Він у нас і буде фіксувати нашу нульову точку або абсолютну точку дна. Далі закидаємо оснастку в точку лову, передбачувано поплавець знову ж таки зануриться на той же рівень, на який ми його перевантажили. І тепер наша задача відкоригувати оснастки так, щоб вона топила поплавець до поділок, на яких ми зафіксували робоче положення на глибині лову. Ну, тобто наші дві верхні. Далі ми знову повертаємо поплавець до нашого маркера глибини в точці лову.
І отримуємо точно налаштовану оснастку. Корейські технарі радять додати до підпаска одне кілечко в районі нуль вісімнадцять — нуль двадцять п'ять тисячних грама, і це буде просто зразкове налаштування. Власне, все. Далі чіпляємо гачки і можна ловити. На сам кінець пару акцентів замість висновків. Зі свого досвіду можу сказати, що при використанні будь-якого варіанту оснастки так званої технокореї я в дев'яноста відсотках випадків оберу для її налаштування третій наведений спосіб. Та й в більшості випадків зі спрощеною оснасткою я оберу його ж, але це особисто. Це не значить, що вам не потрібно використовувати перші два чи будь-які інші способи, які ви знаєте. Але я дуже радив би освоїти спосіб з нульовою точкою дна і мати його в своєму арсеналі. Особливо, якщо ви, повторюся, ловите на технокорею. Окремо я радив би спробувати розібратися з третім способом новачкам, які вже більш-менш зрозуміли суть якогось із перших двох способів. Пробуйте скористатися звичним вам способом, потім ту ж саму оснастку осадіть через нульову точку і в обох варіантах зважте вантаж оснастки. Підозрюю, дехто може реально офігіти від різниці ваги. А якщо в цей момент біля вас опиниться якийсь досвідчений кореєць, доведеться відпоювати його корвалолом. Сам перевіряв, знаю, що кажу. Також ще раз наголошу, що це лише базові способи, так би мовити, основа основ. І до кожного варіанту корейської оснастки потрібно підбирати оптимальний і враховувати нюанси конкретної оснастки. Ну, у наступних відео ми ще будемо якось періодично повертатися до теми огрузки і налаштування. А на сьогодні, напевне, все. До нових зустрічей в ефірі, якщо кому таке цікаво. Всім щастя, радості. Дякую.